Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Делегація місії Євросоюзу від імені 28 країн висловила владі Закарпаття підтримку у реалізації важливих реформ. 1 березня делегація консультаційної місії Євросоюзу з реформування сектору цивільної безпеки на чолі з керівником відділу регіонального співробітництва Удо Моллером зустрілася з головою Закарпатської облради Михайлом Рівісом. Деталі зустрічі у нашому першому відеоматеріалі.
Європейську місію також представляли фахівці Фелікс Гауч, Тіт Мацулевич, Конрад Вудкет, Йохім Петерс. Насамперед Удо Моллер привітав Михайла Михайловича з обранням його на посаду очільника облради та від імені 28 країн, які входять у Європейський Союз, висловив підтримку українській владі у реалізації необхідних реформ. Він також запевнив, що місія готова надати стратегічні консультації та практичну підтримку у реалізації реформи сектору цивільної безпеки та правоохоронних органів у Закарпатській області, визначити потенційні напрямки співробітництва на майбутнє. Михайло Рівіс подякував поважним гостям за приїзд на Закарпаття та детально інформував закордонних гостей про суспільно-політичну ситуацію в Україні та області зокрема. Далі очільник облради підкреслив, що, рухаючись у Європу, ми зобов'язані дотримуватися цивілізованих стандартів та запустити судову реформу та реформи децентралізації. На завершення делегація місії подякувала Михайлу Рівісу за конструктивну зустріч, ґрунтовні відповіді, об'єктивну та правдиву інформацію з порушених питань.
Процеси децентралізації, реформування всіх сфер суспільного життя, модернізація системи державного управління – це майбутнє нашої країни. Так вважає голова Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій. Прокоментував керівник району і реформу децентралізації у сфері делегування повноважень державних реєстраторів органам місцевого самоврядування. Далі до вашої уваги пряма мова Назарія Павлія.
На сьогоднішній день державою активно проводиться реформа децентралізації, у тому числі і відносно порядку державної реєстрації бізнесу та нерухомості. На сьогоднішній день прийнято ряд законопроєктів, за якими до 1 січня органи місцевої влади та органи місцевого самоврядування повинні перебрати на себе повноваження відносно реєстрації, державної реєстрації бізнесу та нерухомості.
Зокрема, на сьогоднішній день районною державною адміністрацією вирішується питання щодо створення відповідного відділу та перебрання відповідних спеціалістів і відповідних функцій на базу районної державної адміністрації з тим, щоб надавати відповідні послуги населенню у нас по району. Проводиться відповідна роз'яснювальна робота серед голів сільських рад та Вишківського селищного голови. Внесено їм пропозиції відносно того, щоб і вони у тому числі облаштовували у себе на місцях відповідних спеціалістів, з тим, щоб в подальшому вони мали можливість надавати відповідні послуги. І як наслідок слід звернути увагу на те, що ці всі послуги є додатковими надходженнями до джерел. На що також слід звернути увагу, так це те, що відносно цієї реформи застосовується так званий принцип екстериторіальності, тобто мається на увазі, якщо особа хоче зареєструвати нерухоме майно, вона має право зробити це у межах області. Тобто, якщо ми є із одного якщо заявник є із одного населеного пункту, він має право піти у інший населений пункт, який надає такі області, який надає такі послуги, чи то в інший район, але в межах області, і зареєструвати таке своє право власності. Відносно бізнесу, то принцип екстериторіальності застосовується в тому плані, що по всій Україні, будь незалежно від прописки особи, особа має в будь-якій точці України зареєструвати бізнес, зареєструватися як фізична особа-підприємець чи як юридична особа. Знову ж таки, повторюся відносно того, що дана реформа є корисною у тому числі для нашого регіону, у тому плані, що це є додатковим надходженням до місцевих бюджетів. Але слід звернути увагу на той факт, що оскільки у нас у районі місто Хуст має значення міста обласного, має статус обласного, то у зв'язку з цим закон, згідно змін у законодавстві, за проведення державної реєстрації нерухомого майна чи за проведення державної реєстрації бізнесу, надходження, які оплачуються, державне мито, яке оплачується особою за проведення такої реєстрації, усі надходження йдуть за місцем проведення реєстрації. Тобто на сьогоднішній день маємо такий собі фінансовий колапс, що хоча Фактично перебираємо до себе і приймаємо на роботу людей, даємо працівників відповідних, даємо їм заробітну плату ми, як районна державна адміністрація, забезпечуємо їх технікою ми, районна державна адміністрація. Усі фінансові і матеріальні витрати по утриманню тих працівників лягають на плечі районної державної адміністрації, приміщення їм надає районна державна адміністрація і у тому числі архів реєстраційних відділів повинні перебрати до себе районні державні адміністрації. Однак усі надходження, на які ми сподівалися утримати після цієї реформи, усі надходження будуть спрямовані до Хустської міської ради. І якраз це і є, як на мене, однією з найбільших проблем Хустського району. Те, що місто Хуст має у нас статус обласного значення. От такі надходження за нашими приблизними підрахунками за рік реєстраційним відділом було отримано доходів орієнтовно біля 700 тисяч гривень. Ми сподівалися, що ці кошти підуть до районного бюджету, однак через, знову ж таки повторюся, через обласний статус міста Хуст усі ці кошти будуть акумульовуватися у міському бюджеті. І знову ж таки через це страждає громада Хустського району. Це через такі нюанси ми, район, не маємо можливості співфінансувати різні цікаві проекти, які ми маємо можливість залучати, вирішувати ті чи інші питання, які лягають на наші плечі. І як наслідок від цього всього, повторюся, страдає Хустський район.
І у продовження теми децентралізації. Як громадськість оцінює перспективи даної реформи, чи призведе вона до позитивних зрушень та що вони очікують від реформи децентралізації? Про це все ми запитали у пересічних громадян. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Що для вас означає децентралізація та чи знаєте ви, що вона означає?
Буде децентралізація, буде власть на містах нова. Ми того чекаємо, що місцеве самоврядування буде, будуть кошти, будемо жити краще.
Якщо чесно, я не вірю в децентралізацію, бо у нас кроме слів більш нічого не робиться. Аби була децентралізація. Децентралізація – це справа хороша, це бюджет місцевий, це податки на місці і знизу до верху треба відчистити, безумовно, і на владу, і на армію. Але це поки говорильня. Децентралізації нема, так як нема інших атрибутів, які всі знають, як робити, всі про це говорять і практично нічого не роблять.
Децентралізація, вона мені не треба, а мені хочеться, щоб Додому, додому, в Донецьку область. Я вже тут другий рік.
Власть на містах
Я думаю собі, що від цього буде економія коштів, які будуть спрямовані на соціальні пільги.
Це експропріація, облік і розподіл матеріальних цінностей між людьми. Все.
Я розумію, що то на центрі розподіляються кошти, но державні, я не знаю, які люди платять податки.
Розумію, що тяжко жити.
А на вашу думку, чи позитивна динаміка от самої децентралізації, чи відбуваються реформи, на вашу думку?
Ну, трохи повільно йде або потихеньку йде.
Дуже погано ся відбувають ті реформи, дуже люди понищали, бо так як я працівник торгівлі, то я нараз відчуваю, що люди не купляють товар, який їм треба. Вообще, бо люди не мають за що, бо всі поплатили, ми каже, все, газ, світло, і ми не маємо за що це вже, перебачте, взути.
позитивно відбувається, але не зразу то буде, треба трошки чекати, ми не привикли так. З часом все буде добре.
Питання щорічного весняного благоустрою нещодавно обговорювались у Хустській міській раді. Тут заступники міського голови разом із начальником відділу житлово-комунального господарства зустрілися з керівниками установ та підприємств, що розташовані у місті Хуст. Обговорювались питання благоустрою, проведення санітарних днів та традиційної весняної толоки. Які дії з приведення до ладу міста над Тисою плануються та як проходила організаційна нарада, розповість наш сюжет.
Із настанням весняного періоду знову стало актуальним питанням приведення до ладу прибережної території річок, скверів, узбіч доріг та санітарного очищення чагарників, вирізки сухих дерев і вирішення питання стихійних сміттєзвалищ. Саме з метою вирішення всіх цих проблемних питань у понеділок 29 лютого у стінах Великого залу Хустської міської ради відбулася організаційна нарада з проведення благоустрою у місті над Тисою, на яку були запрошені керівники установ, організацій та підприємств, що розміщені в межах міста Хуст.
Спектр робіт дуже широкий. Ну і відповідно кожне підприємство і організації повинні прикласти свою участь і зусилля у плані проведення цих робіт. Наразі ми роздали всім нашим учасникам цих міроприємств певні завдання, щоб можна потім проконтролювати стан їх виконання. Маємо надію, що кожен серйозно віднесеться До цього виконає і проведе ці всі роботи. Думаю, що через місяць ми розглянемо із вами стан виконання. Але це не значить, що є санітарні п'ятниці, санітарні суботи і так далі. Я думаю, що щоденна робота покаже свій результат. Тим більше, якщо цей місячник буде проведено якісно, ми підсумуємо і скажемо, що доцільності продовжувати його не буде, але разом з тим не думаю, що потрібно буде зупинитися і сказати, що ми провели місячник і будемо чекати або осіннього періоду, або будемо чекати осені. В цьому плані повинна бути клопітка робота щоденна, щомісячна, тобто підтримувати благоустрій населеного пункту або прилеглої території – це завдання щоденне.
На завершення наради також була оголошена перспективна ідея благоустрою та санітарної чистки території Замкової гори, де планується проведення очистки від чагарників та вирубки сухих гілок дерев.
Іде мова про очищення певної території Замкової гори, позаяк на сьогоднішній день вона не просто, скажімо, заросла, а зелені насадження фактично вже охопили всі руїни, вони стали невидимі. Я можу сказати, що є розроблена у нас проєктно-кошторисна документація, але це дуже такий грандіозний план, щоб привести в належний стан руїни Замкової гори. Це і під'їзна дорога, і площадка, і в'їзд, і так далі. Але наразі розглядається питання, щоб вирубки на зелених насаджень також дуже серйозне міроприємство, де залучається дуже велика кількість, скажімо, працівників, а тут повинні робити спеціалісти. Це одне питання, щоб провести вирубку цих зелених насаджень. Це і дерева, і чагарники, а потім забезпечити їх вивозку, щоб не пошкодити поверхневий шар, тим більше руїни замку. Я думаю, що цей захід відкриє саму панораму руїн Хустського замку, і можна буде розглядати у перспективі питання, як надалі уже освітлення поставити, щоб в нічний період можна освітити самі руїни. Тобто є певні заходи, які, я думаю, що після їх проведення відкриють нам певну картину також Замкової гори.
І до літературного життя. Талановита закарпатська поетеса, педагог і літератор Христина Кирита серцем прикута до рідної Хустщини. І тому кожна її зустріч на малій батьківщині є особливою, бо сповнена великою любов'ю, щасливими спогадами та романтизмом. Не став винятком і творчий вечір поезії, організований минулої неділі у Хустській міській центральній бібліотеці під назвою «Щаслива я, Карпати, бо ви є».
Прихильники її творчості вже вкотре із задоволенням приходять на зустріч з відомою поетесою, але щоразу відкривають для себе щось нове і цікаве. Особливо вражає її творчий підхід до молоді, наполеглива праця у розвитку духовності та культурних надбань українського народу. І все це приходить через призму її крилатої поезії, яка багата і на соціальні теми, і філософські вірші та на інтимну лірику. У них відтворена активна життєва позиція поетеси. Недарма творчість Христини Кирити вивчається у школах краю. Історії потрібні ті, хто стає голосом свого народу, наголосила на зустрічі пані Христина, відповідаючи на запитання присутніх щодо ролі поезії у суспільстві. Без духовності немає ні культури, ні народу, підкреслила вона, а також поділилася своїми враженнями від оновленого Хуста, спогадами про рідне село Драгово, де пройшли її дитячі роки. Особливо схвильованими були спогади про її нині покійного чоловіка Василя Вароді, не менш талановитого поета Закарпаття. На вечорі Христина Кирита цитувала свої твори, бажаючим подарувала свої збірки з автографами, а урочистості святу додали виступи народного інструментального ансамблю Хустської школи мистецтв та місцевого барда. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місце знаходження, тож чекаємо на вас за адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!